Привіт, хлопці та дівчата, пані та панове. Сьогодні про добро і зло, правильно, неправильно, про коменти, де е, коментатори знають, як кому жити. Е, хочу почати з притчі, яка є в книзі е, Норбекова, в одній з книг, де е, духовний вчитель, який своїм учнем п'ють чай на подвір'ї, спостерігають картину, коли пташеня жовтороте випадає з гнізда, і тут же бігає кішка. І як поступити, якщо пташеня покласти назад, туди в гніздо, то кішка його не з'їсть. Якщо ж залишити, то кішка з'їсть. Що є правильним і що є неправильним? Давайте зараз зробимо, знімемо якесь таке відео, да? І почуємо коменти захисників тварин і тих, хто їх ненавидить і так далі. Тобто ми почуємо, вау, скільки варіантів. Але дозвольте, я продовжу. Якщо це пташеня спасти і залишити кицьку голодною, але пташеня спасти йому життя. Це пташеня виросте, окріпне. І коли е, ляже на крило, зможе літати досить добре, полетить за село. І е, там е, на місці спаленого коровника, е, гребуючись у тому попелі, роздовбає збудника сибірської язви. Це хвороба, яка е, смертельна хвороба для тварин і для людей. Принесе в село і загине вся худоба і всі люди, сотні людей, які живуть в цьому селі. Який ви зробите вибір? Пташеня чи вся худоба із сотні людей? Тобто, знаючи вже таку інформацію, як ви поступите? Чи зміниться ваш вчинок, ваша думка, ваш вчинок? А давайте я продовжу ще далі. Один із цих, якщо е, ми зберігаємо людей, один із цих хлопчиків, який в цьому селі виросте, стане управителем, який розв'яже велику війну, в якій загинуть тисячі людей. Який ви вибір зробите тоді, володіючи цією інформацією?
Тобто, чим більше ми знаємо, тим інакше ми дивимося на певні обставини, які перед нами виникають. А уявіть собі, що ще є третє, четверте дно. Я про те, що кожен із нас діє, виходячи із тої інформації, якою він володіє, і з того усвідомлення, яким він є. Тому будь-яка суб'єктивна оцінка на, ще не на своєму ресурсі, на чиємусь ресурсі, уявляєте, як виглядає? І чому ті, хто знають хоча б одне дно, або два, або три, да? Чому вони не пояснюють своїх дій тим, хто цією інформацією не володіє? Задумайтеся над цим. Кожен на своєму місці. І збагнути інших, які знають те, чого не знаєте ви, неможливо. А оцінка їх, ну це, по крайній мірі, признак примітивності. От таким чином. Справедливої перемоги нам всім.